Уссурійськ – місто, що розташоване на далекому сході Російської Федерації. До Києва майже десять тисяч кілометрів. Але нещодавно у районі Кліщіївки, що неподалік Бахмута, наші армійці взяли у полон одразу двох жителів цього міста. Один із них встиг побувати в усіх українських регіонах, де відбуваються чи відбувалися бойові дії. Наш Костянтин Мельников поспілкувався з полоненими окупантами. Про що вони розповіли та чи розуміють наслідки вчинених в Україні злочинів? Подробиці в спеціальному репортажі.
Лавка біля стіни з жовтої цегли у прифронтовій зоні. За мить на ній по черзі з'являться двоє російських полонених військовослужбовців.
Тебя зовут Саша.
Да.
Вова, да?
Цих двох окупантів українські воїни взяли в полон приблизно місяць тому.
Твои родители родные знают, где ты?
В данный момент нет. Где я нахожусь, нет.
Ты понимаешь, что у тебя сейчас возможность, чтобы они узнали?
Да.
Э, Что бы хотел им сейчас сказать?
В первую же очередь, чтобы не переживали за меня. Здесь нормально ко мне относятся. Ну, вот, кормят, все, все в порядке.
Обидва з Уссурійська. Це за понад дев'ять тисяч кілометрів від Києва. Олександр на момент початку повномасштабного вторгнення уже був солдатом Росармії. Звісно ж, чув, що їдуть на навчання до Білорусі. Звісно ж, стверджує, що воювати не хотів. І разом з підрозділом нібито не хотячи брав участь в окупації Київщини.
Были под Козаровичами.
Тут русські сиділи, це ж у нас хлів і літня кухня була. Там пушка стояла, яка лупила на Гостомелі і на Бучу. Ми знали, куди дуло повертає, ми знали, що туди луплять або на наших хлопців. І виходить, як я оце побачила, що хата горить, мене просто істеричний крик, а вони: "Закройте їй рот".
А це жителька тих самих Козаровичів, яка пережила окупацію, згадує, як втратила тоді домівку, як росіяни викрадали людей, грабували помешкання. Про ці злочини уссурієць Саша знає. Щоправда, дізнався про них, звісно ж, з інтернету.
Это не так, что мы там не видели этих туалетов, стиральных машин. Это не так.
Не так склалось, як гадалось, із просуванням Росармії. Взяття Києва за три дні не вийшло, тож фактично за місяць росармійці відійшли через Білорусь до Білгорода. Наступним напрямком стала Харківщина.
Мы заходили через Изюм э, в Малую Камышеваху. Там я уже исполнял обязанности старшины. Там большие потери у нас были. Большую часть роты, грубо говоря, мы там потеряли.
А далі була Попасна.
Потом э, Херсонское направление.
І усюди цей старшина був або вже після окупації, або просто повз проїжджав. Натомість про звірства росіян пам'ятають українці. Антоніна, жителька Херсонщини, тричі була на підвалі. Що там відбувалось, жінка не зможе забути ніколи. Окупанти повсюди облаштовували катівні.
Ну, предмети, які вказують на те, що тут були катування, тут були стяжки. В одній з камер висіла петля.
Це петля для того, щоб ми розуміли, що у кожного, да, ниточка, чи як наше життя от висить на цій ниточці.
Восени минулого року повістку отримує і Володимир. Він також не хотів воювати. До служби в армії непридатний, але вже точно знав, куди їде.
Я сначала думал скрыться, там в лес убежать, там, ну, залечь туда, чтобы, ну, так как меня на камеру сняли, все, ну, я понимал последствия, если я сбегу, меня в розыск объявят, и все, и, ну, жизнь насмарку, если поймают, что так сидеть, что так.
Обидва окупанти потрапили в полон на одній з найгарячіших ділянок фронту, неподалік Кліщіївки, на околицях Бахмута. Дійшли туди попри власне начебто небажання воювати. І, звісно ж, самі жодних злочинів не чинили. Нині на них чекає суд. Якщо правоохоронцям вдасться довести причетність до конкретних злочинів, отримують вирок. Утім, навіть з ним найвірогідніше і Олександр, і Володимир поповнять обмінний фонд. І тут основне. Вони це дуже добре розуміють. Росіяни чудово усвідомлюють, що полон для них не вирок, на відміну від полонених українських захисників. І ось це фото яскраво демонструє різницю, як виглядають після повернення полонені українці та росіяни.
У нас пропаганда работала якобы, если бы, типа, наша страна не напала, то неонацисты напали бы на нашу страну. И что с нами воюет весь мир, в основном ВСУ нету, а только наемники. Но ни одного наемника я не увидел.
Неонацисти.
Тоже не увидел.
Утім, розбиті міфи кремлівської пропаганди, побачені на власні очі, а можливо й власноруч вчинені військові злочини, недолугі накази російського командування не стимулюють полонених росіян ані міняти країну проживання,
Я надеюсь, что все-таки доживу до обмена. Меня обменяют. И я уже буду там всеми возможными способами сделаю так, чтобы я остался в России.
ані змінювати фах. Ба більше, полонені злочинці є героями та прикладом для наслідування власним дітям.
Ребенку сколько?
шестнадцать.
Сын?
Да.
В армию пойдет?
И вообще хочет.
Кінець війни рашисти покладають на політичні домовленості та тішать себе думками, що після завершення бойових дій вони зможуть забути усе як страшний сон та повернутися до звичайного життя. Про міжнародний трибунал, репарації та будь-яку іншу відповідальність за скоєне вони точно нічого не хочуть знати. Або ж їм не до цього. Бо ж навіть потрапивши на обмін, скоріш за все, вони знову опиняться на війні. І цього разу хто зна, чи пощастить вижити.
Костянтин Мельников, Дмитро Матвієнко, Факти I C T V. Єдині новини.